Свята є наша.
Я ж тоже хочу фотографировать. Оля. У мене не те включилося відео. Ой.
Передали Російській Федерації. 41 чоловік нас був, ми провели там сутки, були допити, були погрози, були предложення статися в статусу біженця.
Чому ви відмовились?
Я люблю Україну. Я не зраджую Україну. Ми попросили, щоб вони по своїй території вивезли нас та якби в безпечне місце, і вони Матвіїв Курган, погранична застава, передали вже нашим властям.
Віддали вас Всіх?
Да. І тоді приїхали наші спеці і забрали в Запоріжжя.
І де саме?
3 місяці на Уральських казармах. Прокуратура не вела ніяких ні слідчих дій, нічого. Вони спочатку допитали нас як свідків, а на другий день, виходить, вже ми йшли як підозрювані по справі. Допити велися у 2 часа ночі, суди могли вестися із 6 години вечора до 12 години вечора і могли за цей короткий період осудити там буквально 30 чоловік.
Ми хочемо дуже велике подякувати, дуже, дуже, дуже подякувати материнське своє чистосердечне вітання. Хочемо Запорізькій жіночій сотні, Запорізькому автомайдану, запорізьким активістам, всім запорізьким людям. Дуже хочемо ще подякувати, велике спасибі сказати автомайдану Волині, які теж були з нами в прокуратурі Київській, коли ми посиділи цілий тиждень, вони нас підтримували. Хочемо подякувати Київському автомайдану. Вони теж нас весь тиждень той, вони біля прокуратури весь час були з нами, нас підтримували. І хочемо ще звернутися до пана президента нашого шановного. Ой, щоб діти наші, вони захищали Україну з гідністю, з честю. Вони нічого не винні. За що їх судять? За те, що вони вижили. Що, напевно, їм не треба було вижити. Ми просимо президента, щоб він вже зараз, коли вже бачить, вся Україна за наші діти, всі, народ, весь народ, всі за наші діти. І вони захищали гідно нашу Україну, щоб він не вбивав зараз останні дні, не вбивав в них надію в нашу Україну, що вони, хлопці, вірні своїй Україні, вони її не продать.